Підпал автомобіля, падіння уламків ворожих безпілотників на території Бориспільщини та відзнака міністра оборони України. Отож, на щотижневій нараді присутні обговорили найактуальніші події за минулий тиждень. Керівник Бориспільського районного управління поліції Тарас Кравчук розповів про один із злочинів, який був скоєний на замовлення росіян.
Мав місце факт підпалу автомобіля в, знову ж на замовлення через телеграм-канал в селі Іванків Бориспільської О Т Г. Завдяки співпраці з старостатом, завдяки небайдужим громадянам, це вказаний злочин на протязі доби був розкритий. Вчинив його неповнолітній учень професійного училища. Наш, відповідно, житель нашої громади проживав в Іванкові, за скоєне йому загрожує за там якісь примарні кошти, тепер йому загрожує від трьох до десяти років позбавлення волі за вказаний злочин.
Російський слід.
Да.
Пан Тарас наголошує на важливості проведення виховної роботи з дітьми, аби ті не стали жертвами замовних злочинів, які надалі несуть за собою кримінально-правові наслідки. Минулого тижня під час повітряної тривоги на території Бориспільщини було збито російські безпілотники.
Продовжуємо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На, на території міської О Т Г, зокрема, не, не в одному місці мали місце падіння уламків ворожих Б П Л А. Намагаємося інформувати, якщо Б П Л А з бойовою частиною, про контрольований підрив, для того, щоб громадяни, відповідно, не, не, не нервували.
Про роботу комунальних підприємств розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Проводимо ямковий ремонт, забираємо ямковість за допомогою рециклера. <clears throat> Значить, також не тільки проїжджі частини, а й тротуарів, де в нас були ями. Хотів би сказати за Т П, які ремонтувалися. В нас є вже вісім підготовлених повністю Т П, виділена на них земельна ділянка під самими трансформаторними підстанціями і готові до передачі в обленерго. Тобто нам тільки підписати акти прийому передачі. Чекаємо від обленерго акти прийому передачі. Тобто на вісім Т П стане менше. Ну і відбувся тендер по реконструкції котельні Момота сорок два. Зараз дивимося документи і будемо підписувати угоду.
В освітніх закладах триває моніторинг стану організації харчування разом з Держпродслужбою, розповідає начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Перевіряють повністю все: харчоблоки, їдальні, проби їжі. Тривають обласні етапи всеукраїнських олімпіад. В цю суботу тривала олімпіада, полетів сервер в академічному ліцеї, тому ми швидко перенесли цю олімпіаду, онлайн-олімпіада в ліцей Чубинського. Будемо розбиратися з цим ремонтом тепер.
Е, Розпочалася профорієнтаційна робота з старшокласниками. Це цієї п'ятниці м, одинадцятикласники, їх близько триста п'ятдесят учнів, відвідали Університет культури і мистецтва Поплавського. Сподобалося.
За словами пані Катерини, вже завершився територіальний етап всеукраїнських учнівських змагань «Пліч-опліч» і розпочинається районний.
Додам до Катерини Степанівни, що ми готові до проведення та участі в районному етапі змагань серед школярів. Відбулося одинадцять <clears throat> заходів, чотири молодіжних та сім спортивних, залучено п'ятсот осіб, сімдесят спортсменів Д Ю С Ш взяли участь у трьох змаганнях. Дві золоті нагороди чемпіона України отримав Артем Набок з легкої атлетики, а всього завойовано сорок п'ять нагород різного гатунку.
Окрім того, на нараді начальник військової частини Олег Заїченко вручив секретарю Бориспільської міської ради Владиславу Бачесу відзнаку міністра оборони України за сприяння обороні. Марина Грицюк, Юлія Глушак, новини Т Р С Бориспіль.